Ти йди поверху. Чисто. Чисто. Следующий окоп. Дивись, посадка слева.
Та, я скажу, що кожний бойовий вихід, він був складніший, ніж попередній. Це 100%, тому що війна змінюється там, да, погодинно, і треба до цього прилаштовуватись. У нас кожні бойові виходи – це щось нове, і ти ж не знаєш, куди ти йдеш і що може бути. Кринки – це неймовірно важко, тому що на Кринки ти заходиш, і ти вже в оточенні. Тому що ззаді річка, спереді ворог, а якщо це брати другий мій вихід на Кринки, ворог був і справа, і зліва, і спереді, а ззаді річка. І там просто надія сам на себе та на своїх побратимів. Якщо брати перший вихід на Кринки, це зайти, закріпитися та тримати лінію оборони. Це той момент був, коли ще були вулиці, будівлі, були суміжні сили справа, зліва їх було багато. І спереді також були інші підрозділи. Була задача тримати оборону.